Добрий день, шановні марганчани. Сьогодні я зайшла до квіткарні пані Тетяни на Держбуді. Сьогодні 1 березня, початок весни. Скоро 8 березня. Пані Тетяна привезе для вас дуже багато, дуже багато яскравих і дуже красивих квітів. А поки давайте подивимось, що в неї є зараз. Подивимось на весіннє розмаїття квітів. Ось примулочки вже от-от підуть якраз до 8 березня вони розквітнуть, ви прийдете, купите і понесете своїм коханим у красивому пакуночку кусочок краси, кусочок весни. Ось все в бутончиках, дивіться. От, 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 і вони вже розквітнуть. Дивіться, яка краса. Яка краса. Ну, як завжди, прекрасні букети. І ось я вперше бачу таку новинку. Оце, виявляється, хризантеми. Представляєте? Зелені хризантеми. Якщо ви такого чуда ще не бачили, то приходьте. Вони вас тут чекають. І ромашечки, і гвоздичечки. Троянди, як завжди, у пані Тетяни дуже свіжі, красиві троянди. Дивіться, які кольори. Які кольори. А ще вона вже для вас приготувала корзинки. Корзинка взагалі шикарно виглядає. Уявляєте? Дівчатка, посилайте своїх хлопців.
И сюрприз, там сердце шоколад.
А там же ж внутрі сюрприз.
Сердце, ага.
Ось все, дивіться. Якраз до 8 березня. Ось сюрпризик. Сюрпризик. В кожній корзинці. Ось які хризантемки. І білі, і жовті. Які красиві. Ви не уявляєте.
Дивіться, який шикарний букет.
Орхідеї.
Орхідеї. Так. То ви ж до 8 березня порадуєте марганчан, пані Тетяно?
Обов'язково.
Привезете тюльпанів, цілі відра, так?
Завтра тюльпани, да.
Да. Так що купить, що є. Ми з пані Тетяною вітаємо вас із приходом весни. Нагадую, що сьогодні 1 березня. Бажаємо нам миру, скоршої перемоги. Не сумнівайтесь, все буде добре.
Все буде добре. Все буде Україна.
Квіти, так, квіти прикрашають наше життя. Порадуйте себе. Приходьте на Держбуд, дзвоніть пані Тетяні, вона може вам зробити букет на заказ. Все в наших руках.